Тепер ми знаємо, про що вони мріють.
Аби їх обійняли і забрали додому назавжди.
Нагодували. Здається, що два дні нічого не змінять, але тільки не на Adopt Me Days. Так?
Цього року фестиваль адопції звірят святкує другу річницю.
тисяча шістсот дев'яносто дев'ять тваринок вже знайшли своїх людей та домівки, де їм дарують справжню любов, про яку вони навіть не мріяли в притулках. Наступна історія звірячого щастя може починатися саме з вас.
За два роки ми зібрали навколо фестивалю величезне ком'юніті з різних притулків Київської області, і всіх нас об'єднує одна мета – повернути тваринам віру в людей та їх любов.
Протягом двох років ми розвиваємо культуру адопції та свідомого петбатьківства. Дедалі частіше до нас звертаються люди, які самостійно подбали про звірят, взяли на перетримку та пролікували.
Але хвостиків не стає менше, а притулки не порожніють. Вони щодня приймають нових тварин, шукаючи ресурси на їх порятунок. Ви також можете доєднатись і збільшити кількість домашніх тварин в нашій країні і зменшити чисельність тих, хто ще чекає у притулках.
Навіть якщо ви не можете взяти котика або песика, завітайте на Adopt Me Days та приділіть звірятам трохи ніжності та уваги, допоможіть притулкам донатом або поширте інформацію про наш фестиваль в соцмережах.
Можна навіть стати віртуальним опікуном тварин.
Ми впевнені, найглибший слід у серці залишають лапки, тож ви знаєте, куди йти, по їхніх слідах.
шосте-сьоме вересня, перший павільйон на ВДНГ. І навіть якщо ви прийдете самі, тут ви вже такими не залишитесь.
Ви їх впізнаєте, вони зустрічатимуть вас радісним гавкотом.
І щасливим муркотінням.